Винагороджувати себе їжею, їсти її не за голодом. Кожен раз нам треба розуміти, коли ми їмо за нефізіологічним голодом, це ж все відкладається в жир. Тобто ми набираємо вагу. Якщо ми там контролюємо цю вагу, іноді, можливо, можна, знову ж таки, але у вас повинні бути і інші речі, від яких ви отримуєте насолоду, так само, як від їжі, не знаю. Хоча це теж не дуже окей, <laughs> піти витратити гроші. <laughs> Це на мені працює. Щось собі купити.
Ну, да, тут теж можна в крайність таку піти.
Класно, там, не знаю, вийти там з друзями побачитись і так теж. Тобто шукати головне от у всіх випадках, щоб не тільки їжа була джерелом, що ще вам допомагає і приносить такі самі емоції. І ви іноді заїли, іноді там щось зробили, ще щось зробили, тоді це нормально. А коли тільки от я підвищення отримала на роботі, піду з'їм торт, не знаю. Чоловік зробив там пропозицію, піду з'їм тістечко, і все, і більше нема іншої винагороди. Отут треба звернути увагу і почати цим працювати, змінювати свої нейронні зв'язки.